Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікавий віршик, який написала Тетяна Корольова. Він називається «Щедре літо». Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім, скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід і грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка, можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати. Ось такий віршик, малята, про барвисте, щедре літо. Скажіть, будь ласка, які скарби приносить нам літо? Так, вірно, гриби, ягоди, фрукти та соковиту зелень. Чи тепла водичка влітку у річці, діти? Так, що ми можемо робити влітку? Ми можемо купатися, засмагати, пірнати, розумнички. Сподіваюсь, вам сподобався віршик про літо. До зустрічі, дітки!